Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть. Місяць у Козерогові. День місяця двадцять третій. Любі мої, субота. Субота – батьківський день. Якщо ваші батьки уже в потойбіччі, на небесах, згадайте їх, подякуйте їм за те, що вони були, за їхню любов. Попрощайте їх, попросіть у них пробачення. А всім живим вашим родичам, рідним та близьким зателефонуйте, також подякуйте їм, побалакайте з ними. Вони дуже потребують вашої уваги. Так що двадцять третій місячний день. Символ цього дня – химера або ж крокодил. Це один із критичних місячних днів. На рівному місці можуть виникнути сварки, скандали, навіть бійки. Не бажано знаходитися в багатолюдних місцях. Бережіть себе від спокус, не піддавайтеся на провокації. У цей час замість того, щоб когось обсуждати або ж звинувачувати, постарайтеся зрозуміти, чому саме так, а не іначе поступила ця людина. Постарайтеся в уяві побувати на її місці, як то кажуть, влізти в її шкуру. Категорично відмовтеся від алкоголю та від тонізуючих напоїв. Бо з такою енергетикою та ще й алкоголь, то і до правопорушень недалеко, або й до злочину. Їжте поменше, якщо зможете, попостіть без їжі, бо у цей день організм активно очищується від шлаків. Для того, щоб пом'якшити оту агресивну енергетику, моліться. Цілий день Отче наш. Вона і нам допоможе, і нашим рідним та близьким, нашим захисникам. А якщо ж не можете зосередитися, не виходить Отче наш, збиваєтеся чи довго, то є така маленька, коротенька молитва. Це вправа, дуже корисна, заспокійлива та корисна для серця. І так, набираємо повні груди повітря, на видоху проказуємо: Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, спаси, помилуй, сохрани нас. Повторюйте хоча б п'ять хвилин, це ліки для серця і заспокійливе. Вона допоможе краще заспокоїтися. Тільки якщо будете казати слова, то кажіть на видоху. Вона знімала серцеві такі напади серйозні. От, і втихомирювала психічну атаку. Коли ж ви почнете повторювати цю молитву і почнете позіхати, або ж відчуєте нестачу повітря, то або ж почнуть сльози котитися, то, то це значить, що наступає зцілення, це відкриваються енергетичні канали.
А іще корисно робити масаж середнього пальця і краще із одинадцятої ночі по час ночі, коли саме стресова така е, дуже нестабільність. От. Коли стресовий стан, він переходить у гнів та в агресію. Саме негативні думки, страхи та паніка здібні перегружати нервову систему. Це погано впливає на жовчний міхур. І сама швидка, швидша допомога – це буде масаж середнього пальцю на обох руках по черзі. Це і справді такий тяжкий день, напружений. На рівному місці виникають конфлікти, хуліганські поступки та правопорушення. Не бажано бути у багатолюдних місцях. Не піддавайтеся на спокуси та на провокації. Сьогодні наш девіз – ціле, цілеспрямованість та безстрашність. Важливо не сумніватися у собі, у своїх силах та у вірності власних ідей. Бо ж агресія та імпульсивність літають у повітрі. Обов'язково з'являться ті, які роздратують вас та спровокують вас на сварку. І в цей день захочеться розшматувати кривдника та зробити з нього мотлох. От. І це буде похоже на те, як крокодил шматує свою здобич. Любі мої, не піддавайтеся таким тваринним чи звірячим інстинктам. Вчасно схаменіться та згадайте, що це вплив місячної енергетики. А якщо ви бачите людину, яка попалася на гачок цього впливу, то повторюйте про себе: я люблю тебе, я тебе прощаю і відпускаю. Я прощаю негативну енергетику двадцять третього місячного дня. Я прощаю тебе, крокодил. А іще краще буде це проговорити вранці, коли ви ще тільки проснулися і в постельці. Оце буде така маленька, коротенька молитва, яка дуже важлива і принесе багато користі. Любі мої, будьте здорові! Я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю. Я щиро вам дякую. Дякую за ваші перегляди. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайочки, за ваші коментарі, за ваші поради. Дякую вам щиро. Пишіть. Я вас люблю. До завтра.